Друзі, доброго дня. Я Володимир Сергієнко, директор DONMET Андрій Спіцин. Показую вам приклади роботи, заощадливої роботи на різаки TRIDENT 185. Це бензин плюс кисень. Стоїть третій номер. Третій номер зазвичай от, на 3 пальця або до 50 мм. А ми ріжемо отут 12 мм. Що ж робити? А робити чи переставляти внутрішній мундштук. Не треба його переставляти. Достатньо піти і кисня поставити не 4-5 бар. Ось, а поставити отут двоєчку. Двоєчку поставили і все. І ви ріжете заощадливо, прорізаєте так же, і у вас не вилітає в два рази більше кисню. Ось так. Так що я що раджу? Не внутрішні мундштуки міняти, бо це хлопотне діло, де його знайдеш, коли там ось і ключа того, і мундштук десь лежить там в кладовці. А крутнуть редуктор на менший тиск, це запросто. І таким чином ви можете, от, дивіться, ріже, як масло. І тиск не 4, не 5, ну як для третього номера, скажу. Ось. А двоєчка там стоїть. І на двойки чудово ріже. Все, дякую за увагу, команда DONMET.